Заходьте, якщо хочете.
Пані Валентина показує покинутий будинок у селі Степанівка, де близько місяця мешкали російські солдати. Це подвір'я поряд з її садибою на околиці вулиці. Жінка разом із старенькою мамою сама жила поряд із десятком окупантів.
Я особо з ними не общалася так от. От случая к случаю. Щоб що-то говорити. Ні, один казав, що ми тут стоїмо із-за нацистів.
З усіх боків хати Валентини російські військові облаштували пости спостереження. Це те, що вони залишили після себе. Питали, чи є де помитись, розповідає жінка, а влаштувавши в одному з сараїв баню, спалили приміщення. До неї раз звертались по воду.
Тому що в колодці вода закончилась. А що ж, видно, що скважина є, вони попросили води. Ну, здрасте, 10 мужиків, я що скажу, у нас води немає.
У сусідньому селі Слобода російські військові перебували кілька днів. Потім весь час колони їхали повз, розповідають місцеві.
В Кіровському саду стали. І там вони стояли. Тут знайшлись два в нас смільчака таких. Пошли там до них щось це. Вони їх застрелили. Да, двох убили, молоді такі під 40, ну, 30 до 42, і втекли. І отож поселились там у В'язовому. Там вони стали в В'язовому. І стояли ото довго й нудно. Ну, а тут тільки траса. А траса, це ж ви розумієте, і тут гради були, оце ж стояли. Тут у нас до 60 чи, да, до 60 одиниць стояло. БТРи багато ж з тими ж комашньою.
У нас же дорога, колони йшли, ми отак от, земля труситься. І вертольоти по хатах отак летали, як колони йшли, вони, видно, їх охороняли. Курей там у одних украли, жили по хатах, де пусти. У хатах усе провіряли, в шихванерах.
Біля будинку Любові та Дмитра російські військові облаштували блокпости та сховали техніку. Виходити місцевим не дозволяли, говорить жінка.
І туди далі. Короче, оце о, нашу это його, все було окуповано. І не виходь, телефони позабирали, пройшли, давайте телефони. А що, будеш казати, не віддам, поддавали. Тут у сусідки там дітки одному 5 год, другій 8, третій 12. Вони вже бояться. Я тільки що, вони кажуть, що, бігай, бігай, то страшне, це ужас, що тут було.
Близько десятка людей оселились у пустій хаті батьків Дмитра. Вже кілька днів поспіль родина прибирає сміття, що залишили після себе окупанти.
Ще ніхто й не був, не міньори, не той там вони шкафи, ото все туди поздвигали. Ну, їли тут. Грубку топили. Все, що то. А в основному ті ж вікна цими шкафами, то один винесли, теж тут закрите все було.
Зараз, говорять місцеві, хочуть швидше прибрати сміття, що залишила після себе російська армія, та вірять у перемогу Збройних сил України.
Страшне, і це ж усе через нас.